Володимир Зеленський в Анкарі зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом.
How are you? Thank you. How are you? Good. Good.
Раніше в аеропорту президент України озвучив свою думку про склад російської делегації.
Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Я тут. Думаю, це дуже чіткий сигнал.
У складі української делегації в Стамбулі глава СБУ Василь Малюк, міністр оборони Рустем Умєров, начальник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов. Андрій Сибіга провів зустріч з міністрами закордонних справ Німеччини, Польщі та Франції. Обговорили кроки для збільшення ціни війни для агресора, включаючи посилення санкцій проти Росії та додаткове посилення для України.
With one single message: to stand by Ukraine and to ensure that we get a just and lasting, enduring peace.
Ми приїхали з єдиним посланням підтримати Україну та забезпечити досягнення справедливого, тривалого і стійкого миру.
And the readiness for that peace is demonstrated by President Zelensky being here in Turkey.
І готовність до такого миру демонструє присутність президента Зеленського тут, у Туреччині.
And of course, we watch closely as we head to these talks, noting the Russian low-level
Ми уважно стежимо за цими переговорами, звертаючи увагу на низькорівневих представників Росії, яких відправили сюди для участі від її імені.
individuals who are coming to represent the Russian side. It's hugely important that we recommit to Europe's defences and that we step up alongside our US partners in this challenging geopolitical moment where there are so many pressures across the world and particularly in the Indo-Pacific.
Надзвичайно важливо, щоб ми знову підтвердили нашу відданість обороні Європи і посилили співпрацю зі Сполученими Штатами в цей непростий геополітичний момент, коли світ переживає величезний тиск, особливо в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Українці уважно стежать за переговорами в Туреччині, але не покладають великих надій. Більшість переконані, Росія лише тягне час, не маючи справжнього наміру зупинити війну. Для неї це спосіб виграти більше, а не досягти миру.
Наш Зеленський робить все можливе, наша Україна робить все можливе, щоб уже був мир. Але від Росії миру, вона не хоче миру. Вона все на це йде. Вона яких людей прислала на переговори? Такого рангу, що це не переговори, це не перемови. Тому Трамп і не прилетів. Трамп дивиться, як Путін, якби він прилетів Путін, то й Трамп би був. Правильно? Бо це високий ранг, це і наш президент. А наш президент поїхав, бо він хоче миру для нас. Це спочатку було видно, що Росія затягує перемовини. А чого? Вони поки затягують оце все, йдуть бої. Вони хочуть більше, ну, захватити територію, щоб було на чому спекулювати. І він і боїться прилетіти. Що він скаже? У нас же факти, це ж наша країна. Ми ж їх не кликали сюди. Вони ж самі до нас прийшли. Ми обороняємося, захищаємо нашу Україну, наших дітей. Скільки вони горя наробили? Звісно, він перелякався, він не приїде.
Все-таки це затягнення війни, тому що вони не хочуть закінчувати цю війну. Мабуть, їм це просто невигідно, вони все-таки хочуть забрати наші території. Наші перші лиця, тобто президент і інші, вони зацікавлені в тому, щоб це якнайшвидше закінчилося. А Росія, вона просто грає в ігри, незрозуміло які.
То ці люди, вони не хочуть перемовин, не хочуть миру, їм вигідна така позиція. І зі сторони Європи потрібна більша допомога нашій країні, потрібні більші санкції для цієї держави, нашого противника Росії з маленької літери. І хочеться вже, звичайно, щоб швидше був мир.
Я думаю, що для нас це є очевидно, що вони постійно затягують. Вони всякими методами будуть старатися чим подовше затягнути цю війну, це як на мій погляд, мотивуючи, ну, досягаючи своїх цілей. А на міжнародному рівні будуть показувати, що вони готові до переговорів, до якогось конструктиву. А насправді, ну, їхні всі перемовини зводяться до того, щоб Україну тільки принизити.